Отже, це передостанній раунд, який має інтригуючу назву «Другий шанс». Отже, ви, я думаю, що ви так прекрасно одне одного знаєте, але ви відчули одне одного під час цієї розмови, і ви маєте додаткову можливість поставити одне одному запитання. Пане Руслане, з вас почнемо.
Гаразд. Я хочу запитатися, чи внутрішньо ви маєте бажання внутрішньо ще раз балотуватися і взагалі представляти Львів після подій, які відбулися на Майдані, і після тих рішень, які ви ухвалювали як керівник виконавчого комітету? З огляду на те, що за вашим розпорядженням від нуль другого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року виконком Львівської міської ради передав, нагадаю, це якраз час, в який на Майдані були максимальні важкі події, передав у Службі безпеки України, зокрема, обладнання, я маю на увазі чехол для гвинтівки, мобільні радіостанції, сучасні там приймачі і два приціли, два снайперських нічних приціли.
Якщо можна стисліше.
Я, е, маючи таку нагоду, я хоч просто з моральної точки зору, чи вважаєте за доцільне зараз все-таки далі балотуватися, враховуючи саме оце, цю постанову? Дякую.
Розумію. Питання неприємне, прошу.
Ні, дуже приємне питання. Ця програма, про яку говорить опонент, була проголосована міською радою, пролобійована «Свободою». «Свобода» в повному складі за цю програму проголосувала. Це є офіційна інформація, так? Можливо, ваш колега Махніцький, який був генеральним прокурором, це питання досліджував. Я вам покажу інший документ. Це є акт, коли ми це все передали Службі безпеці. Ми це все передали першого липня від чотирнадцятого року. Це вже коли був новий начальник ес бе у, і ці прилади, які ви назвали, вони дійсно були в зоні АТО на нашій стороні. Оце є така правда. Тому, будь ласка, перевіряйте інформацію, коли ви задаєте запитання.
Дякую.
Дякую, репліка.
тридцять секунд на репліку.
Я хочу внести правочку для того, щоб сказати, що двадцять восьмого нуль другого тринадцятого року, зауважую, нуль другого тринадцятого року була ухвалена програма «Суспільна стабільність та антитерористичні заходи у місті Львові» на дві тисячі тринадцятий рік. Зауважте, нуль другого тринадцятого року «Свобода» за це проголосувала, а нуль другого дванадцятого року виконком передав саме ці документи на суму двісті шістдесят п'ять тисяч. От яка є правда, то, що каже е, пан е, мій опонент.
Зрозуміло. Пане Андрію, ваша репліка.
Та то щось виконком рішення приймав нуль другого дванадцятого тринадцятого року. От це рішення.
Так? Так?
Синютка тоді голова на виконкомі, він передав.
А, Синютка, а, ну...
А акт передачі, друзі мої, був переданий в чотирнадцятому році. Тому ви, будь ласка, підготуйтеся до ефірів.
Ви знаєте, ви знаєте,
Тобто ви передали, а потім не Синютка передав,
Ні, ми
дуже,
зрозумів.
передали.
дуже добре, що я вас все-таки поєднав на цій сцені.
Ми в ли-, в липні передали.
У вас буде можливість після ефіру об'єднати, точніше, обмінятися документом і з'ясувати.
Що, зрозумів?
Пане Андрію, ваше питання.
Коли я почав працювати з більшістю «Свободи», до мене час прийшов, тут попросився на зустріч пан Кривицький, в народі його називають, щоб домовлятися про співпрацю, ділити місто. Я уважно його вислухав. На столі в мене лежала Конституція і закон України про місцеве самоврядування. Я його спитав, а ви згідно яких статей пропонуєте ділити місто? А після цього, знаєте, така розмова зів'яла, нічого з того не вийшло. І, але він сказав, що він делегований від партії.
Пане Андрію, це зворушлива повідка, я питання хочу почути.
А в мене е, питання до пана Руслана. А який вплив е, цей чоловік має на вас особисто? Дякую.
Будь ласка.
Я вже на, на початку нашої розмови доповідав про ці речі. Напевно, на, ну, хіба або святий, або навпаки. Людина, яка би, напевно, мала на мене хтось впливу, яка би вказала Кошулинському, а ну, е, в лютому минулого року вийди на Інститутську двадцятого, вісімнадцятого року, винось звітам людей. А ну, збери сесію Верховної Ради двадцятого лютого, невідомо, що буде з тобою. А ну, після того, як ти не став народним депутатом, візьми повістку, піди в армію, поїдь в АТО. Ну, напевно, ці люди на мене мали вплив. Але ті впливи, які мали на вас, я дуже хочу запитатися, сто дванадцять квартир, які ви передали працівникам правоохоронних органів з адресами, з підпис, з е, кількістю загальної площі, можу нагадати вам, зокрема, Конотопська, двадцять п'ять.
Пане Руслане, у вас буде можливість для запитання. Зараз у пана Андрія час є на репліку.
Будь ласка, прошу вибачити.
Прошу.
Не хвилюйтеся, пане Руслан.
А я не хвилююсь.
Люди, які на вас впливали, це є факт. сто вісімдесят дві ухвали, які я за цю каденцію заветував. Більше ста судів, які в мене є з депутатами.
Зараз.
Романтик, які ви хотіли вкрасти, дзвін, який ви хотіли вкрасти, підвали історичного музею, приміщення, які ви хотіли вкрасти, десятки вільних зелянок.
Зараз вкрасти.
Я не дав цього зробити. І я не буду давати в подальшому цього робити.
Sorry.
Репліка.
Пане Руслане, у вас репліка тридцять секунд.
Е, доповідаю.
Поки що без питань. Для час на питання у вас буде.
Вето міського голови про скасування рішення виконавчого комітету скасування двоставкового тарифу від двадцять сьомого нуль шостого тринадцятого, про визнання незадовільної роботи виконавчого комітету Львівської міської ради. Вето. Скасування рішення виконавчого комітету на підняття тарифів на електротранспорт. Вето. Скасування рішення виконавчого комітету на підняття тарифів на утримання будинків. Вето. Про скасування е, транспортної схеми у місті Львові, нагадував вже дванадцятого, знов вето. Е, ухвала структура органів міської ради, коли хотіли ми е, скасувати тисячу триста двадцять п'ять працівників і нещодавно знову збільшили кількість працівників, знову вето.
Зрозуміло. Пане Руслане, ви знаєте, я не знаю, не знаю, хто з вас обереться міським головою, але обидвоє так ретельно працюють з документами. Пане Руслане, ваше питання.
Е, чи не вважаєте ви, що, е, будучи на посаді голови партії, будучи на посаді міського голови і маючи, вже видно, вибрана була більшість у міській раді, що це е, велика кількість них працівники виконавчих органів влади, які безпосередньо б підпорядковувалися міському голові, що, на превеликий жаль, це вже не демократія, а вже така узурпація влади. Практичний е, політичний партійний кооператив відбувається. Дуже дивна зараз ситуація у місті, коли більшість ваших е, основних підлеглих, заступників, начальників департаментів, взагалі не львів'яни, і балотувалися, зокрема, там, на голову міста Франківська, на голову міста Чернігова. Дуже дивна була ситуація.
Якщо можна, стисліше і питання чіткіше.
Стисле запитання, чи не вважаєте, що е, якщо ви будете мером, що це буде ну, така серйозна узурпація влади, в якій ви зможете гіпотетично використовувати ресурс міста Львова для своїх партійних особистих цілей? Дякую.
Це вже трішки межує із звинуваченням, але прошу.
Дякую за ваше запитання. Серед двадцяти чотирьох депутатів від «Самопомочі» є двоє. Це пані Посипанко, яка працює в системі Ж К Х, і пані Довжик, яка працює в економіці, які дійсно є урядниками. Всі інші – це є люди, які представляють громадський сектор, підприємницьке середовище, це є лікарі, це є медики, це громада міста Львова. Ми дуже збалансовано підійшли до формування списку свого. І я дуже дякую львів'янам за те, що вони підтримали «Самопоміч», тому що Львів отримує другий шанс для розвитку, тому що ті п'ять років були надзвичайно складні. Я більше не хочу вертатися в ті історії. Я завжди запрошував до співпраці найкращих. І якщо ця найкраща людина є в іншому місті, я її запрошую до праці. Тому що мені важливо, щоб львів'яни мали найкращий результат. І я це буду постійно робити. Запрошувати до праці людей кращих, чим я. Такий мій принцип.
Дякую. У вас є тридцять секунд для репліки.
На превеликий жаль, дії такі, ну, трошки межують з логікою, з огляду на те, що ми позбавляємо наших молодих фахівців управління свого міста, а залучаючи інших, ми, зокрема ви, надаючи їм квартири у Львові, а не своїм мешканцям. Я можу нагадати начальника управління охорони здоров'я, якому ви, скажімо так, подарували сто двадцять квадратних метрів у місті Львові. Невже би ми не змогли знайти від медичного середовища Львова успішних людей? Зараз ця людина балотувалася на депутата Верховної, має право повне, звісна річ, але свій час він віддавав партійній діяльності. Тому моє запитання, чи не вважаєте ви, що це виходить за норми європейської прав, європейської правил, коли міський голова водночасі і голова партії, і ще й керує найбільшою фракцією, яка в дії. Уявіть собі, що ви захочете підняти тарифи а, на проїзд, а буде вам опонувати міська рада?
Пане Руслане, ви знову вдаєтесь до запитань.
Не буде опонувати.
Це репліка. Пане Андрій, ваша репліка.
Я не до кінця розумію, про що, Шан, що, про що пан Руслан говорить, чесно кажучи, мене звинувачує в всіх гріхах. Я просто бачу оцю лінію, коли, наприклад, фільми зараз у Львові показували, що там садовий агент Ф С Б, шпіон. Взагалі найбільша проблема в Україні і у Львові садовий. Ви це, ви це повторюєте. Там не було автора сценарію. Знаєте, я не знаю, хто був автор сценарію тих всіх фільмів, тому я не хочу це коментувати.
Пане Андрію, у вас є час на запитання, прошу.
Дякую. Місто – це є дуже складна структура. Дитячий садочок, школа, лікарня, вода, тепло, комунікації, транспорт, мережі, освіта, медицина, закінчуючи похоронним бюро і цвинтаром. Велика кількість людей має злагоджено працювати. Хто ті люди, яких ви берете до праці, з ким ви йдете? Хто буде реалізовувати вашу політику? Озвучте, будь ласка, прізвища.
Дякую. Е, отож, я як людина, яка намагається завжди тримати слово, коли вона говорить, я своє слово дав громадськості. Перед тим, як прибути на ці дебати, була зустріч з громадськими організаціями, зокрема, які передбачали і ухвалили резолюцію щодо взаємної, ну, взаємого дії. Зокрема, ось ця резолюція, я зацитую. Кандидат має гарантувати львів'янам, що у разі його обрання головою Л М Р він забезпечить такий порядок формування виконавчої гілки влади у місті Львові, що поданий, е, побудований на засадах прозорості, публічності, компетентності та некорумпованості.
Пане Руслан, ви цитуєте документ, вас запитували все-таки, я думаю, про конкретних людей.
Отож, я можу говорити таким чином, що будь-яка посада у місті Львові не може бути за партійною ознакою. Це має бути фахівець. І Профільні фахові середовища, експертні середовища. Я не закінчував медичного університету. Чи я можу пропонувати медика? Ні. Нехай це пропонує медичне середовище свого найкращого фахівця, який ми з радістю будемо приймати.
Але має бути механізм цієї пропозиції.
Або у випадку, я закінчую репліку, або у випадку, якщо я сам буду призначати, як це було, на превеликий жаль, колись, як призначав пан Садовий, тоді це виходить в е, управлінні освіти пан Огура, який був е, ну, за його аферистичну дію осуджений.
Прошу. Все, зрозуміло. Пане Андрій, ваша репліка.
То я зрозумів, що людей у вас немає. Добре, от програму, яку ви свою писали, а хто, цю, хто ту програму допомагав вам писати? Хоч озвучте прізвище. Я вже боюсь називати тих, яких ви сьогодні називали, що вони з вами не працюють, ваші найближчі.
Я самостійно працював над цією програмою. Мені достатньо фаховості, управляючи навіть у Верховній Раді, самостійно знаючи місто Львів, як мешканець міста Львова, написати програму. Достатньо своїх знань. Дякую.
Дякую.
На цій бадьорій ноті ми будемо завершувати цей раунд і переходити до останнього.